Ciao a tutti! Запрошую вас до рубрики Dizionario italiano. І сьогодні ми будемо говорити про слово articolo. Articolo в італійській мові має багато значень. Це може бути артикль або член. І нам уже з вами відомі такі поняття, як articolo determinato – означений артикль, articolo indeterminato – неозначений артикль. Articolo – це також стаття, газетна, наприклад, articolo di fondo – передова стаття. Articolo – це і параграф, пункт або стаття закону чи договору. Articolo – це пункт або питання. І також це артикул, предмет, виріб, товар. Articoli sportivi – спортивні товари. Articoli finiti – готові вироби. Articoli di largo – товари широкого вжитку. Articoli d'uso domestico – господарські товари. Articolo di marca – фірмова продукція. Articolo civetta – рекламний збитковий зразок. Articoli da cucina – кухонний посуд і обладнання. Articoli di base або articoli di dotazione – це основні комплектуючі товари. Articolo – це також знаряддя або інструмент. У зоології це сегмент або членик. У комп'ютерній лексиці це елемент даних. Articolo di spalla. У журналістиці це колонка коментатора. In articolo di morte – це значить при смерті, на смертному одрі. Прикметник articolato може означати зчленований або з'єднаний. І ми з вами будемо вивчати preposizione articolata. В граматиці це зчленований прийменник, як його тільки не називають. І артикульовані прийменники, і об'єднані, і з'єднані прийменники. Але ось я у словнику знайшла такий переклад. Зчленований прийменник. Прикметник articolato означає також виразний або членороздільний, коли ми говоримо про мову. Іменник articolazione має значення в анатомії суглоб зчленування, у лінгвістиці артикуляція pronuncia, у техніці це шарнірне з'єднання, зв'язок або компонування.
Дієслово articolare означає рухати, наприклад, членами тіла. Articolare un braccio або articolare una gamba – рухати рукою чи рухати ногою. Також articolare означає вимовляти, артикулювати, тобто pronunciare. Articolare chiaramente – чітко вимовляти. Articolare означає зв'язувати слова або розвивати думку, а також розділяти, наприклад, на глави, на розділи. Suddividere. Articolare un trattato in capitoli – розділити трактат на глави. Articolare може означати також зчленовувати, з'єднувати на шарнірі. Articolare може бути також і прикметником. Наприклад, dolori articolari – болі у суглобах. Тут прикметник articolari узгоджується із іменником dolori у роді й числі, чоловічий рід множини, закінчення «і». В італійській мові існує також і зворотнє дієслово articolarsi, що означає рухатися про члени тіла, або з'єднуватися, зчленовуватися. L'omero si articola con la clavicola. Плечова кістка з'єднується з ключицею. Або також articolarsi означає підрозділятися, розвиватися. Il libro si articola in dieci capitoli. Книга складається з десяти розділів. Ну і так як ми вже говорили про журналістику, то треба знати, що articolessa – це може бути довга, нудна стаття, а articolista – це журналіст чи журналістка, автор газетної або журнальної статті. Giornalista. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Тож не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео на моєму каналі. Buona fortuna a tutti, alla prossima!